Продовжуємо нашу рубрику. Розпочнемо ранок з дрібної моторики рук. Пропоную вам завдання. Дитина може самостійно на аркушах паперу написати цифри. Потім для нашого завдання нам потрібно знов-таки різноманітний матеріал, що є у вас вдома. Пропонуємо дитині вибрати матеріал, яким хоче роботи, за власним бажанням, та викласти наші цифри. Знов-таки ми можемо... Артем, починай викладати циферки. Яку ти цифру будеш викладати?
П'ять.
Викладай. Знов-таки, ми можемо ускладнювати завдання тим, що дитина буде працювати лише правою рукою, правою рукою. Потім запропоную дитині працювати лише лівою рукою, тільки лівою, лівою, важко лівою працювати. Можна запропонувати працювати обидвами руками, і лівою, і правою. Одночасно. Один раз правою, один раз лівою. Та слідкувати за тим, щоб дитина вірно виконувала завдання, яке ви перед нею ставите. Повторюйте з дитиною кольори, які ви використовуєте, якщо це різноманітні фішки. Повторюйте з дитиною назву цифри, яку дитина викладає. Яку ти цифру викладаєш?
П'ять.
А на яку букву починає, починається цифра? Слово п'ять.
П.
Вірно, молодець.